Рік виживання чи економічного дива, чого чекати українцям у дві тисячі двадцять третьому?
Війна – це час, коли всі біднішають. Тому тут не треба дивуватися.
Що буде з гривною і тарифами на комуналку?
С большой вероятностью понадобится больше денег, чем изначально Украина просила.
Чи не повториться бензиновий дефіцит?
Окремий виклик – це ембарго на нафтопродукти, який стартує, стартує п'ятого лютого.
Та як постійні блекаути вплинуть на ціни у супермаркетах і на ринках? М. Чудове сало і майже не здорожчало. Разом з експертами ми зробили економічний прогноз на другий воєнний рік в Україні. Всім привіт, це СергійКостеж і «Факти тижня». І зараз ми з вами поговоримо про економічні очікування. дві тисячі двадцять другий рік став рекордним по зростанню цін на все. На тлі бойових дій інфляція була просто шаленою і здається, що дві тисячі двадцять третій буде таким же. Але це не зовсім так. Щось дорожчатиме стрімко, щось не так активно, а щось не дорожчатиме взагалі. Що це за такі групи товарів та послуг, зараз вам розкажу. А ви поки підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити найголовнішого. Найперше, напевно, усіх цікавить продуктовий кошик, адже нині українці витрачають на продукти подекуди більше половини своїх доходів.
По суті, ми зараз з вами тільки платимо комірне, їмо і трошки витрачаємо на одяг.
Але що й по чому вже зараз нам пропонують, ми вирушаємо на один з ринків Києва. Дисбаланс видно неозброєним оком. Парадокси української економіки: мандарини і хурма вдвічі дешевші за томати. І це, до речі, ще не межа, при тому, що це ми ще у супермаркеті не були. Помідори по сто двадцять, огірки по сто. Це дорожче, ніж навіть в Європі. При тому, що в українців з грошима цього року великі проблеми. Самі продавці пояснюють це дуже просто.
Потому что мало. Нету местного помидора, идет тут привозной, все его мало, поэтому цены такие. Экспорт, получается, дороже идет. Всё, мандарин сейчас как бы сезон, поэтому его больше.
Отже, імпортного ставатиме на столах українців усе більше, вважає економіст Олег Пензин. Річ у тім, що в Україні зараз проблематично знайти деякі вітчизняні продукти.
Будемо мати десь в лютому місяці, починаючи з лютого, вже дефіцит практично по всій, по всій палітрі овочів. Тобто в нас вже поїде єгипетська картопля, ізраїльська. Цього року взагалі буде унікальна річ, тому що у нас з вами не буде ні огірків, ні помідорів. Тому що, ну, ми і українських. Тому що огірки, помідори українські – це електрика, це, ну, це парник. В парнику електричні витрати. Уявіть собі, скільки буде коштувати огірок і помідор, коли парник працює на дизель-генераторі.
Тож навіть огірки з помідорами доведеться завозити, а враховуючи, що наша гривня знецінилася у півтора рази, вийде це недешево.
Імпортер завжди робить в ціні товару валютний ризик. Тобто ми з вами відкриваємо бюджет на двадцять третій рік, та? Що там написано? Середньорічний курс сорок дві гривні за долар.
Це офіційний, це той, що зараз тридцять шість і шість. Тобто імпортер каже, ага, значить, якщо планується таке зростання курсу, то мені треба в ціну закласти валютний ризик. І ми сьогодні з вами купляємо товар, в якому вже сидить там сорок дві сорок три гривні за долар.
Але не факт, що долар таки зросте, сумнівається економіст Сергій Фурса.
Наразі в нас немає очікувань падіння курсу національної валюти. Зараз нема жодного економічного фактора, який би тиснув на гривню. Резерви Центрального банку збільшуються, і ритмічність і достатність західної допомоги призводять до того, що немає тиску на національну валюту.
За його словами, Захід виробив програму системної фінансової підтримки України, і це має стабілізувати і економіку, і курс гривні.
Європейський Союз виділив нам наступного року вісімнадцять мільярдів доларів. Сполучені Штати передбачили в бюджеті підтримку на рівні, здається, тринадцять цілих сім мільярдів доларів. Це вже гарантовані суми, плюс є програма Світового банку, буде програма, скоріше за все, ем ве еф, є гроші, які будуть йти від Японії. Вже не буде проблем з європейською бюрократією, бо підтримка України закладена в бюджет і буде йти на регулярній основі без додаткових дебатів, без додаткових проблем. Те саме з, євро... з грошами, які будуть йти з Сполучених Штатів.
Щоправда, цих грошей може й не вистачити, каже фінансовий аналітик Ерік Найман, бо через війну і постійні блекаути потреби країни лише зростатимуть.
С большой вероятностью понадобится больше денег, чем изначально Украина просила, в том числе из-за проблем в энергетике. Меньше налоги с бизнеса. Уже понятно, что будет меньше урожай зерновых, соответственно, меньше от аграриев тоже будет налогов поступать. Поэтому сейчас уже обсуждаются цифры, там, может быть, и пятьдесят миллиардов долларов понадобится Украине, а не тридцать шесть, не тридцать восемь миллиардов, как изначально э, прогнозировалось. Есть еще одна проблема э, для украинской экономики на следующий год – это безработица. Достаточно высокая безработица планируется и прогнозируется, поэтому вот одновременная проблема высокая безработица и высокая инфляция, она может затронуть порядка двадцати процентов населения Украины.
Проблемою буде і те, що інфляція збережеться, хоч і не на такому рівні.
Ми очікуємо сповільнення інфляції наступного року, що вона буде менше двадцяти відсотків. Проте той рівень, який прогнозується нами, наприклад, вісімнадцять, це досить висока інфляція, висока. І тому дійсно нас очікує зниження рівня життя.
І річ навіть не в тому, що ціни зростуть, просто перекрити їх буде нічим, бо бюджет дві тисячі двадцять третього в умовах війни не передбачає жодних індексацій соціальних виплат.
Все буде зростати в тих самих пропорціях. Але, знову ж таки, бюджет, дивимося, всі індексації відмінені на, на інфляцію, на все останнє. Що це означає? Це означає, що реальні доходи будуть падати і надалі.
Ну, ми тверезо це розуміємо, правда?
Але невже все настільки погано? Насправді ні. Є й позитивні пункти. По-перше, майже не зростатимуть комунальні платежі. Тарифи на електроенергію та газ для населення збережуться на довоєнному рівні щонайменше до травня. Єдине, що подорожчає – електрика для бізнесу, хоча це значно дешевше, ніж робота на генераторах.
Немає збільшення значного тарифів для бізнесу. Йде мова про тариф на диспетчеризацію, який є лише складовою частиною вартості електроенергії для бізнесу. Причому складовою частиною, яка не більше там одного-двох відсотків. Тому що б ви не робили з тим, що складає один відсоток від тарифу, особливого результату на фінальний тариф ви не побачите.
Ще одна приємна новина для українців – деякі продукти пригальмують у ціні, бо попит на них вже й так сильно зменшився. М. Чудове сало і майже не здорожчало. Тому що, на відміну від коренеплодів або овочів, м'ясо треба зберігати. А це проблемно, бо люди біднішають, купують менше, та й в умовах блекауту зберігати його проблематично. Продавці кажуть, через постійні блекаути морозильні камери не працюють, тому щоб хоч щось заробляти, треба швидко усе продавати.
Все как и было. сто семьдесят гривен м'яко. Сало двісті гривень, сто п'ятдесят гривень. Дорожче будеш казати, ніхто нічого не буде купляти. От і все. Це ж не кирпичи, его надо продать сегодня. А мясо никто не хочет готовить. Ну, смотри, бабушки стоят за колбаской, потому что нету света. Вот и все. Нету света, хранить негде. Он берут по полкило мяса. И на этом все заканчивается. Хотя праздник вот должен быть.
Крім того, не стрімко дорожчатимуть і деякі овочі. Фактично на місці лишаються капуста, гарбузи та коренеплоди. Вони довго зберігаються, легко готуються і коштують копійки. Поки українцям влітку не стануть доступні ґрунтові помідори, наприклад, хорошою альтернативою імпортним овочам можуть бути коренеплоди. Картопля за п'ятнадцять, редька за двадцять, морква за тридцять, навіть пастернак. Він відносно недорогий, п'ятдесят гривень кілограм. Тобто за кілограм імпортних іспанських помідорів можна набрати цілий набір українських овочів. Ще один лайфхак – фрукти, наприклад, яблука. Їх продають ну дуже дешево, бо зберігати на морозі важко, тож багато хто купує їх і перекручує на сік.
Я купила сину за дванадцять гривень яблуки, хватить. Як є, так і живемо. Надо ж соображати.
Нормальний, вкусний і хороший. Так що приходьте, покупайте.
А також ніша, яка цього року буде стабільною, це пальне. Експерт з паливного ринку Сергій Куюн каже, повторення історії з бензиновим дефіцитом не буде. Україна стала повністю незалежна від Росії та Білорусі і по бензину, і по дизелю.
сто відсотків джерел постачання було росіянами у нас зруйновано, заблоковано.
Такого прецеденту не було ніде у світі. Буквально за три-чотири місяці ми побудували нову систему, яка гарантує нам пальне ну, майже за будь-яких умов. Ми маємо унікальну і нову транспортну систему.
А от ціна – інше питання. На неї може впливати як курс долара, так і нафтове ембарго в Європі. Та навіть такі речі, за його словами, не призведуть до різкого здорожчання. Навіть за найгіршого для гривні сценарію, такого стрибка, як у двадцять другому, не буде.
Кожна гривня в курсі – це вісімдесят копійок на літр. Тобто, якщо плюс п'ять гривень, плюс чотири п'ятдесят до цих цін.
Головне, кажуть експерти, дотягнути до літа. А там і електроенергії з газом треба буде менше витрачати, і підуть нарешті овочі з городів, дешевші і смачніші.
Люди, садіться. Город перемоги має бути. Тобто, е, так само буде і на наступний рік. Надзвичайно велика кількість людей буде садити все, що можна посадити, і збирати все, що можна зібрати.
Словом, усі опитані нами експерти переконані, буде важко, але українці витримають удар. Так, буде непросто, але цілком затягувати паски не доведеться. І альтернативу завжди можна буде знайти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки цьому відео, пишіть в коментарях ваші варіанти, як зекономити на товарах і послугах у дві тисячі двадцять третьому. А з вами був Сергій Костеж. Побачимось.